Частина бійців, котрі боронили Луганський аеропорт, повернулися на Буковину. Всесвітній біг заради гармонії. Міжнародна факельна естафета відбулась у Чернівцях. Міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» стартував в столиці Буковини. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Із хлібом, щирими словами та поцілунками зустрічали бійців 80-ї аеромобільної бригади, котрі отримали можливість ротації буковинці. Кілька місяців поспіль вони воювали у найгарячіших точках Сходу, боронили Луганський аеропорт. Вітали героїв із поверненням і наші кореспонденти.
Кілька місяців поспіль ці буковинці воювали у найгарячіших точках Сходу, зокрема боронили Луганський аеропорт. І найперше під час зустрічі вони згадали про буковинців, котрі залишились захищати Україну і надалі.
Ну, багато хто залишились у Побєді, яка вже на сьогоднішній день ми знаємо, що відступила назад, що вони також були в аеропорту і мужньо захищали і відбивались до останнього з нами. То не ми одні тут троє є героями, є всі наші чернівецькі, хто там були в аеропорту, вони є героями.
Всі чернівецькі участвували в цьому.
Український гімн, скандування «Україна понад усе», а ще теплі поцілунки. Буковинці намагалися якнайщиріше зустріти своїх героїв.
Ми прийшли зустрічати живих героїв, які обороняють рідну українську землю від окупанта. Ми хочемо привітати цих людей і в особі цих хлопців, усіх тих хлопців, які там воюють.
Ми навчаємось на військовій кафедрі в Чернівцях. Звичайно, ми гордимось максимально за своїх українців, і ми вважаємо, що якщо кожен буде підтримувати і гордитись за свою націю, за своїх людей, то ми переможемо любого ворога і покажемо, що ми браття козацького роду.
Ми віримо в перемогу, тому що в нас є герої.
Це хлопці, це військовослужбовці нашої 3-ї батальйонно-тактичної групи, які були відряджені в Львівську бригаду. Вони дійсно є героями, ті хлопці, які військовослужбовці, скажімо, які дійсно виконують свій обов'язок.
Опісля бійці 80-ї аеромобільної бригади рушили по домівках, де на них очікували ще тепліші обійми та поцілунки. Цього разу вже від рідних. Захисники щиро подякували кожному за підтримку.
Дуже приємно, дійшли листівки, от діти малювали нам підтримку, різні малюнки малювали. Взагалі, якщо б не люди нас не підтримали, то ми там би пропали.
Навіть якщо це війна Росії з Україною, то вона також є і наша, щоб вона просто не перейшла межі і не пішла далі за Луганськ і Донецьк.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Допоможи українському солдатові. Акція під такою назвою відбулася у Чернівцях. Кровоспинні препарати, матеріали для перев'язок, джгути, знеболювальні та антибіотики. Всього за 2 дні освітяни та школярі чернівецьких шкіл зібрали чимало таких препаратів, аби допомогти нашим захисникам, котрі наразі потребують лікування.
Заступник директора Чернівецької гімназії номер 5 Галина Абрам'юк запропонувала представникам різних шкіл допомогти українським солдатам медикаментами. Тепер двері її кабінету не зачиняються, адже сюди знову і знову приносять благодійну допомогу.
Ми зараз живемо в такий час, особливий час, що все треба робити дуже швидко. Сьогодні придумав, завтра зреалізував. Саме так вчинили освітяни, батьки наших учнів і учні всіх шкіл міста, відгукнувшись.
Учні, дізнавшись про акцію, відсилали знайомим СМС, аби якнайбільше зібрати необхідних препаратів, розповідають школярі. Саме завдяки цьому всього за 2 дні вдалося зібрати чимало.
Так, щиро, всі достатньо дуже сприймають це від щирого серця, допомагає вся школа, так, щоб хтось отримався, чи якийсь клас залишився в стороні, немає такого. Було дуже мило, коли другий клас кожен підбігав і просив, точніше казав, що ось це ми принесли, ви вчора нам казали. <laughs> Ось і назбирали ось.
Ми збирали і антибіотики, і знеражуючі нам навіть принесла одна мама, я не можу, такі величезні банки, вони коштують надзвичайно багато грошей для знерадження води на 1200, як ми рахували коштів, ну, по ціннику нам сказали. Все для зони АТО. Тобто саме не тільки діти, батьки, особливо от вони приходять, несуть все, що є. Ми бачимо тут безліч таблетки і від горла, і від температури.
Всі зібрані медикаменти передадуть у координаційний центр «Буковина» українському війську. Вже звідти волонтери переправлять їх на схід. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У Чернівцях попрощались із бійцем АТО Олександром Петрищуком. 27-річний офіцер СБУ за направленням із Чернівців працював у київському спецпідрозділі «Альфа». Разом з іншими офіцерами він був на борту гелікоптера Мі-8, який під Слов'янськом із зенітного ракетного комплексу обстріляли терористи 24 червня. На борту вертольоту Збройних сил України перебувало 9 осіб. Загинули усі. Відтоді тривали пошуки та експертизи, щоб ідентифікувати тіла загиблих. Нині попрощатись із загиблим офіцером прийшли друзі та рідні. Його родина, батьки та сестра досі не можуть повірити у втрату. Указом президента України Олександра Петрищука нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Посмертно.
Цю інформацію прочитав ще 24 червня десь о 12 ночі через інтернет про те, що збитий був вертоліт, і в цьому вертоліті дуже довго горів. Він горів дуже довго. І розумієте, мати, як люба мати, хоче побачити свого сина. Вона не вірить, що це він.
Тому так довго це проходило. Але все одно ніхто не вірить по сьогоднішній день, я так думаю.
Ми дуже переживаємо за наших колег, за наших побратимів, і тому управлінням, ви знаєте вже, що ми проводили акцію по здачі крові для поранених під час антитерористичної операції. Ми також збираємо кошти для родин загиблих, тому що це нам дуже болить.
Чернівцями пробігли учасники міжнародної факельної естафети «Всесвітній біг заради гармонії». Ця акція започаткована ще 27 років тому, участь у ній беруть звичайні люди. Розпочався марафон 20 лютого в Португалії, маршрут пролягає через 43 країни Європи. Chernivtsi – це останнє місто українського напрямку.
Юні спортсмени розминаються та готуються до участі у міжнародній факельній естафеті «Біг заради гармонії». Кажуть, що дуже добре розуміють важливість цієї події, адже ідея акції не лише в пропагуванні здорового способу життя, але й виступів за гармонію та мир.
Це біг гармонії, миру. В цей непростий час для України все-таки хочеться піддержати.
Щоб всі побачили, що це просто не слова і щоб многі би присоединялись до цієї акції, бо це є здоров'я, це є сила.
Зараз така складна ситуація в країні, тому вирішила теж побігти, щоб був мир у нас.
До української команди марафону у Чернівцях долучилися 15 спортсменів. Кажуть, вже 3 роки вони беруть участь у цій акції, але цей рік особливий.
Традиційний пробіг, він є всесвітнім, тобто тут залучені люди різного віку, різного стану соціального, з різних країн світу. І об'єднує всіх цих людей жага до здоров'я, жага до миру, до спокою, до злагоди, до дружби між всіма країнами, ну, людьми.
В Україні марафон почався в Ужгороді. В кожному місті до учасників долучалися місцеві мешканці. Бігуни кажуть, що таким чином вони також об'єднують країну.
Головна мета естафети – це надихнути людей. У нас зараз в країні дійсно дуже складна ситуація, але ми вважаємо, що таким чином ми можемо підняти патріотичний настрій країни і ми можемо показати, що ми дійсно Україна, і ми єдина країна, ми єдина страна. І незалежно від мови, незалежно від віросповідань, незалежно від різних переконань, ми можемо жити єдиною країною.
З Чернівців спортсмени направляються до Молдови, а фініш у європейської команди всесвітнього бігу заради гармонії запланований на 7 жовтня у столиці Сербії Белграді. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Подолання смерті – це основне призначення мистецтва, вважають учасники міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц», який стартував сьогодні в Чернівцях. Це п'ятий ювілейний фестиваль, який проходитиме в столиці Буковини 3 дні, а потім продовжиться в поетичному турне в Європі і триватиме до кінця вересня. Зважаючи на ситуацію в країні, фестиваль кардинально змінився. І цьогоріч основна його ідея – це не розваги та романтичні читання, а спроба зупинити війну.
Вже 5 років поспіль в Чернівцях у перші вересневі дні з усієї України та Європи збираються шанувальники літератури на міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц». Головною метою цього дійства було повернення столиці Буковини та нашої держави загалом на культурну карту Європи та знайомство нашої молоді з сучасними всесвітньо відомими письменниками. Але цьогоріч все змінилося, бо, кажуть поети, вони не можуть спокійно фестивалити на фоні війни.
Предназначение поэзии и искусства – это преодоление смерти. И вот наш фестиваль это вот такая еще маленькая попытка преодоления смерти, которая рядом с нами.
Саме тому цьогорічний ювілейний фестиваль має символічну назву «Музи не мовчать». Поети кажуть, що в своїх творах нестимуть людям мир, спокій і любов українською мовою у Харкові, російською в Чернівцях та Івано-Франківську.
Цей поетичний тур – це такий наш маленький фронт, тому що мета цьогорічного туру – це об'єднання країни, створення такого культурного простору, який об'єднує схід і захід України.
Надважливо також, кажуть літератори, що про справжню Україну та про її народ з уст відомих митців почули в Європі. Поет Нільсен, який приїхав в Україну з Данії ще в травні, каже, що вже готовий розповісти про нашу державу та людей у розділі своєї книги, де вже є описи Ірану, Іраку та Афганістану. А першими враженнями та емоціями від життя тут поділиться на фестивалі.
Habe ich Gedichte und Lieder geschrieben für Ukraine und
Коли я приїхав в Україну, я намагався любити всіх. Я намагався любити партизан, любити правий сектор. Я любив усіх і намагався дарувати це тепло.
die sind auch übersetzt im Buch.
Звісно, мені здається дещо утопічним, коли я, одна людина, як ангел, спустився до вас і буду пропагувати вам мир.
Und ja, weil es ist natürlich utopisch, dass ich alleine als Engel Ukraine retten kann, aber ich glaube, wir brauchen so etwas Sanftes.
Але я вважаю свою місію доцільною і думаю, що це багато дасть вам, українському народу.
До Чернівців приїхали письменники не лише з усієї України, але й Польщі, Данії, Швейцарії, Німеччини, Австрії, Франції та Великобританії. Будуть і сюрпризи.
Найбільша несподіванка і, можливо, навіть така сенсація – це приїзд до Чернівців на цей фестиваль сина Павла Целана, Еріка Целана.
Але окрім традиційного читання поезії, презентації книг, зустрічі в Целанівському центрі, цьогорічний фестиваль повинен стати таким собі дискусійним майданчиком, на якому будуть вирішуватися актуальні питання нашої України. І всі ці думки поети потім передадуть в Польщі, яка перейме естафету поетичного турне фестивалю, потім в Чехії, Німеччині та підіб'є підсумки 30 вересня у Австрії. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Нехай вам щастить!